Три, четыре, три, давай. Опа, все, садишься. Не-не-не, ноги не надо, вот так садиться. Теперь раздеваем. Давай.
І все лице пече, в глаза не бачу нічого.
Плюс. А что в нос? Нос что заливает, да, трохи?
Соплі, мабуть.
Сопли, не кровь?
Я не знаю, я не бачу. Мені хлопці давали там соплі.
Ну, а ну, расслабь голову, опирайся на меня. Сейчас мы тут. Оп, голову. Все.
О.
Сопли. А для чего насморк был?
Ні.
Нет, а ну подожди, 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 все.
Ігор, не подаси мені
Ага. Может, ожог слизистой и насморк быть.
А что вот это вот?
Ондансетрон, морфин, фентанил.
А, это...
Протрем.
Я не буду ее срезать. Пусть, пусть будет, пусть будет, Олег, не надо.
Не, не вот эту, я чтоб дышать, если он.
Да ну.
Да. Да. Вот тут и вот тут вот такое, да?
Давай, снимай.
Да. Э, очерта... Так, зрение, свет точно, а очертания пока нет.
Да, центр.
Но мы промыли все как правильно.
Опік очей?
О, нет, не очей правильно. Опік роговиці.
Рогівки, наверное.
Ну, рогівки, да, рогівки. Слизової оболонки верхньої та нижньої повіки. Батько в мене військовий, але він мене відмовляв весь час йти в військову кар'єру робити. Я з дев'ятого класу я вже одностайно вирішив, що маю бути для себе хірургом. Спеціалізація була дитяча хірургія, тобто інтернатура, а потім, коли працював, ще потрібно було, ще пройшов по дитячій онкології. Тобто дві спеціальності. Ну, оперували в нас обласна дитяча лікарня, там діти з, майже там з п'яти-шести діб попадали. І до, потім до чотирнадцяти, шістнадцяти, до сімнадцяти років зараз. Тобто вся возрастна категорія. Адаптувався за місяць, за півтора. Бо як ми стояли під Ізюмом, там у нас був не стабілізаційний пункт, а первична е, хірургічна група. Тобто ми там оперували. Ще і там адаптувався. Треба ж розуміти, що ми на вагу ставимо. Тобто тут війна, тут, ну, не будемо казати там якихось таких пафосних слів, тобто це потрібно зараз більше тут. Тобто тут я, якщо так вийшло, важливіше. А там, ну, лікарі також є, які замінять. Тобто вони на, на своєму місці виконують свої обов'язки. Е, пацієнти якось адаптуються до цього. Ну, тобто не так, що покинув і все. Поранення з масивною кровотечею. От таке от, то, що не стикалось. Бо у дітей теж бувають травми з кровотечею, але це не вогнепальні, як тут, а Звичай там травма, якщо дитина падає з, там, з самокатів чи велосипедів, чи автодорожна травма, а поранення це ж і, ну, на гражданці, як кажуть, це і у дорослих не так часто, але у дітей майже зовсім не буває.
Тихо, потерпи, братан. Так, ты чем?
Давай, снимайте с него потихоньку. Я держу тебя за спину, брат.
Все, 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 красавчик.
Пока его не трогаем.
Отдохни.
До самого этого.
Ай! Саш, там с Георгианом созвонись, хорошо?
Не, ну я не знаю.
Попрацюй. Или там хорошая. Кулаком попрацюй. Я Анатолий Николаевич.
Все, зажал кулак.
Тебя вот тут я тоже болит?
Декскета. Ну, пока не надо.
Вова, надо будет пас делать.
Є український?
И, возможно, там надо поставить эту.
Вова.
А, да, мы сейчас там все снимем, берем этот э, мягкие ножки.
Сюда добраться, хорошо? Давай.
Ну, не такие,
Да. Хорошо. Вот так вот.
В дитинстві ж всі мріяли бути космонавтами та льотчиками, да? Ну, важко, важко сказати. Одне таке пам'ятаю, що після того, як попав на операцію, років чотирнадцять, мені п'ятнадцять було от чогось, і мене прооперував батько моєї однокласниці. Ну, в середній школі навчалися, її батько був хірургом, він мене прооперував. Ну, щось тоді, щось, якась клепка, мабуть, запала. Цивільна спеціалізація – це загальна хірургія. Більше двадцяти п'яти років пропрацював у лікарні швидкої допомоги.
У відділенні шлунково-кишкових кровотеч, ну, начебто опит був як лікаря, хірурга загального. Ну, а потім так склалося, що ще придбав одну спеціалізацію пластичну хірургію. Да, і вже останній час працюю в цьому, працював до війни, до повномасштабного вторгнення по спеціальності пластичний хірург. Пишуть, доволі часто пишуть, доволі часто питання задають, коли ви повернетесь, тому що комусь вже щось треба зробити, покращити. Ну, так, не забувають пацієнти, клієнти, мабуть, так, да? Зрозумів, що моя спеціальність потрібна тут, тут для хлопців, котрі там на нулі, котрі отримують поранення. От мої знання тут потрібні. Ну, найважчі поранення. Зрозуміло, ті, котрі загрожують життю. Ну, ампутації кінцівок повні. Ну, і, мабуть, як у любого хірурга, він е, пам'ятає свою першу операцію, коли став хірургом. Да? Тобто, точно так же я пам'ятаю свою першу евакуацію з дуже важкою травмою, з ампутацією, дуже високою ампутацією нижньої кінцівку, кінцівки. Ну, але ж евакуювали хлопця. І він вижив. Ми з ним також підтримуємо зв'язок. Він зараз за кордоном, у Дубліні, на реабілітації, і там питання про е- виготовлення протеза, сложне протезування, тому що у нього е- інокуляція сустава була, не інокуляція, а повністю видалений сустав, і там е- складний буде у нього протез. Але ж займається, живий, живий, саме головне, що живий.
А, вы хотите...
Ты сюда говорила, сделаешь.
Ну, хотя бы прихватить. Друже, голову сможешь приподнять, а?
А.
Петрович, а можно попросить, да?
Сеточка ты?
Не, не сетка, на, на это повязка.
Я понял, перелом ребра.
Да ну нафиг, нет.
Ну, а що ти зробиш?
Поранил где-то
Она прилетела полтора метра от блиндажа, я
У тебя ссадина здесь большая, здесь, по правой стороне.
А судороги не хватает?
Бывает. Маленькая где-то. Такая здоровая.
Ну, ми можемо поки отак зробити, він ж потім її одягне.
Ну там анатомию хрящей можно изучать отрытым не полный. Перелом ребер, наверное. Да?
Плюс я тебе еще допишу про глаза, что
Скальпель, ти думаєш, у нас спеціально. Там, да, є такі, що закривають.
Покашляй.
Покашляй.
Это, это самое.
Все, вже не надо?
Ножницы дай, пожалуйста. Працюючи в лікарні швидкої допомоги, поступали і вогнепальні поранення, і ножові поранення, і так називаємо сочетана травма, це після Д Т П, також різні травми. Це сочетана травма, там і черепно-мозкова травма, і багато переломів, і пошкодження внутрішніх органів. Там та бувало, що працювали декілька бригад, і травматологи, і хірурги загальні, і торакальні хірурги, і нейрохірурги. Ну, зараз тільки, може, трохи швидше став приймати рішення. А так, змінився. Ні, мабуть, я не змінився.
Два роки назад казалось, от-от ми все вернемо територію, зараз бачу, що це дуже важко буде. Там і обстріли були в Бахмуті більш плотніше, але якщо в цілому взяти, за ці майже півтора року війна змінилась. Тоді майже не було ракетних обстрілів, таке, що як каби, фаби майже не знали. Це, ну, ракети коли-неколи. А зараз ми бачимо, що десь хтось, як кажуть, засвітився, то може бути точка попадання, тому стабпункти і стараються зараз середочувати. Ну, у нас тоді було, ну, якщо я пам'ятаю, ну, більше двохсот було неодноразово. Це починає від легких контузій, ну, майже е, хворих майже не було, їх майже не доправляли на стабпункт, бо було і так праці, а от починає, починаючи від легких контузій і закінчуючи дуже важкими, які не всі, на жаль, і виживали. Ну, це було дуже важкі, коли були проникаючі поранення в грудну клітину з масивною кровотечею, коли ми наскільки могли стабілізували разом з хірургом і анестезіологом і відправляли далі на шпиталь. Початок того року, коли ми заїхали в дитячу лікарню в Бахмуті, і через максимум там дві години був дуже точний туди обстріл. Тобто таке відчуття, що там чи очікували, ну це наша була думка, чи пристріляно було настільки плотний був обстріл, ну, тоді ми ж втратили чотирьох побратимів. Чотирьох дуже цінних спеціалістів, які визвали з'їхати туди, бо туди не поїхала вся медрота, а тільки той, хто був і хотів.
Я тем самым, я добаком залитой.
Сзади, подай ее.
Только палец не отрезайте, ладно?
Не будет.
Не-не-не, друже, ти що?
Да ну, я знаю.
Да, вообще не царское это дело, да?
Да. Там муха укусила.
Слава богу, вообще-то пуля была.
Да.
Где, в пальце?
А? Касательная, у меня цевьё, там пуля прошла.
Да, ну может быть, да, так вот что под ногтем дыркануло.
Легкий душ.
Пидор
Буде легкий душ.
Всі лікарі-хірурги хірургічні, ну, ми є циніки, так. Так. Я взагалі розглядаю, що людина народилась, людина повинна померти, це звичайний біологічний процес, нікуди ми від цього не подінемось. Але ж зрозуміло, що якщо є якусь, якесь захворювання або, або зараз поранення, ми стараємось і намагаємось зробити все, щоб людина вижила. Ну, це не значить, що ми повинні бути в якомусь пригніченому стані. І для нас це звичайна робота. Як для повара зварити борщ – це звичайна робота, так для хірурга зробити операцію, да, то есть, Це також звичайна робота. Ми звикли до цього.